Міжнародний кримінальний суд, власне, розслідуватиме теракт на Каховській ГЕС, про те, що Джастін Трюдо відвідав Україну, а також про шлях України до НАТО. Про ці події детальніше будемо спілкуватися із гостем, який з нами на відеозв'язку. Це Ігор Чаленко, політичний експерт. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Тож президент України Володимир Зеленський розповів, що Міжнародний кримінальний суд розпочав розслідування підриву росіянами греблі Каховської гідроелектростанції. Про це він сказав у вечірньому відеозверненні 11 червня. Зеленський зазначив, що цими днями представники Міжнародного кримінального суду відвідали Херсонщину. От, власне, в контексті цього повідомлення від президента України, чи можемо ми говорити про те, що найближчим часом ми побачимо ще один ордер на арешт Путіна від Міжнародного кримінального суду, власне, за оцей теракт, який зробила Російська Федерація на Каховський ГЕС?
Будемо забігати наперед, звичайно, це у волі, відповідно, МКС та роботи прокурорів відповідного суду, але, звичайно, це було б максимальний позитив і прорив дійсно для української сторони. Поки що очевидно, що представники МКС відвідали територію, яка постраждала від теракту росіян, але до допуску, власне, до самої Каховської ГЕС ми розуміємо, що його і далі немає. Тобто Росія продовжує блокувати можливості для і суду, і інших міжнародних організацій наочно побачити, власне, що сталося на ГЕС. Таким чином, на мою особисту думку, це є явка з повинною, це вкотре підтверджує дійсно провину російської сторони у підриві відповідної гідротехнічної споруди і їхній страх перед тим, як далі світ буде дивитися на цю рукотворну кремлівським режимом катастрофу. Бо хочу нагадати, що, наприклад, Чорнобильська катастрофа, яка не мала військової мети, але стала однією із підвалин свого часу розпаду Радянського Союзу. Тому Каховська ГЕС, її знищення, звичайно, може стати, відповідно, вже зламом нинішньої Російської Федерації.
Щодо Міжнародного кримінального суду, то це єдина міжнародна організація, від якої ми побачили таку найбільш притомну реакцію. Тобто вони там, ну, чи не відразу, умовно кажучи, в таких рамках часу та часових рамках відвідали Херсонщину. Натомість ООН, Червоний Хрест, вони так і залишились бездіяльними в цьому аспекті. І чи можемо ми насправді говорити про те, що наразі Міжнародний кримінальний суд лишається найдієвішою міжнародною організацією?
Ну, звичайно, з точки зору реакції на російську агресію, звичайно, ми маємо сьогодні найкращий фідбек з боку саме цієї інституції міжнародної, яка знаходиться в Гаазі. Але я так само нагадаю, що, наприклад, ще наше Укргідроенерго вже подало позов до Європейського суду з прав людини стосовно підриву Каховської ГЕС. Тобто ми бачимо, що Україна зараз максимально задіює всі можливі канали для судового розгляду цієї ситуації, але, звичайно, реакція від МКС є на сьогодні найбільш швидкою. Мене абсолютно обурює ситуація, коли ООН, от буквально на днях заява була, що ну вони будуть оцінювати наслідки там через тиждень, там через днів 10. Вони не можуть зараз оцінити наслідки. Ну ж не зрозуміло, вода ж стоїть, то куди поспішати? Допомагати людям, ну добре, зробимо запит російській стороні. Росія не допускає. Ну що поробиш, не допускає. Що ООН зробить в цій ситуації? Тобто, знаєте, абсолютно якийсь формальний підхід, який, ну, абсолютно недоречний в цих умовах. І, звичайно, в порівнянні з тим, як реагує МКС, це повністю небо і земля.
Ну, а власне, ця ситуація, вона ж цілком і повністю показала бездієвість ООН у подібних таких кричущих випадках, так, коли держава-терорист продовжує чинити воєнні злочини масштабного значення, які загрожують і природі, і екології нашої держави. І, власне, тут ми бачимо бездіяльність ООН. На вашу думку, по завершенню російсько-української війни, перемогою нашої держави, чи побачимо ми трансформацію ООН в якусь іншу міжнародну організацію або, можливо, взагалі там розформування ООН як такого?
Можуть бути різні сценарії. Звичайно, тотальна і остаточна перемога України і загалом антипутінської коаліції над російським агресором, звичайно, це буде величезним поштовхом для оновлення загалом тієї вертикалі, яка існує сьогодні, тієї системи безпеки. Бо, очевидно, ООН, яка була створена за результатами Другої світової війни, ну, очевидно, вона не працює так, як треба. Маємо починати реформи не лише там Радбезу ООН, виключаючи ту ж саму Російську Федерацію і, ну, загалом змінюючи принципи для того, щоб інституція могла оперативно реагувати. Але і треба загалом говорити, занадто забюрократизована стала. Ми говоримо постійно про якісь кроки, ширяться ці посадовці, які ні за що не відповідають, а якоїсь реакції, коли дійсно стається халепа в різних частинах світу, не лише питання війни, не лише питання техногенних катастроф. Ми бачимо, чим далі, тим ООН стає все слабкішою, неефективнішою. І, звичайно, якраз перемога України над Росією – це буде величезний шанс для або, як мінімум, перезапуску цієї організації, або, звичайно, якщо нічого не буде змінюватись, то ООН буде чекати просто доля Ліги націй. Ну, на жаль, ми розуміємо, все має свій початок і все має свій кінець.
Ну, власне, після того, як Міжнародний кримінальний суд відвідав Херсонщину, чи побачимо ми ООН на території Херсонської області, можливо, навіть хоча б на деокупованій частині Херсонської області?
Сьогодні їм нічого не заважає абсолютно працювати на деокупованій частині, яка контролюється українською стороною, просто відповідно робляться запити, і вони без проблем можуть сьогодні працювати. І Міжнародний Червоний Хрест, і інші організації, і ООН, і всі можуть на території України, жодних заборон для їх роботи немає. Оце треба пам'ятати. Їх не допускають, класично не допускають росіяни. Таке було на Донбасі, починаючи з 2014 року, таке було зараз з початку широкомасштабної війни, але не змінюються абсолютно підходи. І, звичайно, Україна запрошує ці міжнародні організації, не просто дає дозвіл, а запрошує їх далі працювати. Ну, очевидно, що зараз ООН, я думаю, що будуть намагатись зберегти обличчя. Ми вже чули про компенсації постраждалим від теракту на Каховський ГЕС, будуть виплачуватись кошти з боку ООН. Ну, це, я думаю, максимум, що вони зараз можуть зробити. Але і за це дійсно спасибі. Я думаю, що люди, які постраждали, ну, це буде хоч якась крихта допомоги, але, звичайно, ми потребуємо набагато більше підтримки, а не лише просто виплатою компенсації конкретним постраждалим громадянам.
Від візиту міжнародних організацій будемо далі рухатись до візиту політиків до нашої держави. Зокрема, днями прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо відвідав Україну і пообіцяв передати Україні російський транспортний літак Ан-124, який був затриманий минулого року у Канаді в аеропорту Торонто. Про це він сказав в суботу на прес-конференції під час візиту до Києва. Як відомо, то Канада ухвалила механізм конфіскації активів Російської Федерації на користь України. І в червні минулого року там було ухвалено зміни до закону про спеціальні економічні заходи, якими була створена можливість конфіскації та використання російських активів для допомоги Україні. От, власне, цей літак, ну, по факту, це там як крапля в морі тих конфіскованих російських активів, які є не лише в Канаді, а й по всьому світу. Але чи можемо ми говорити про те, що це така от перша сходинка буде передачі конфіскованих російських активів Україні? Можна навіть, ну, не в плані грошей, але в плані там об'єктів інфраструктури, там так само там літаків або іншої техніки, яка є конфіскована з боку РФ. Чи відбудеться найближчим часом ця передача Україні?
Ну, стосовно літака, я тут взагалі не маю жодних сумнівів, що дійсно Канада виконає обіцяне. І, звичайно, вкотре Канада створює прецедент в частині підтримки Україні, в частині арешту і подальшої конфіскації російських активів і майна. Зверніть увагу, що ви правильно сказали про червень минулого року. Канада взагалі першою була державою у світі, яка на законодавчому рівні запровадила відповідні законодавчі новації і дають реально зелене світло для загалом процесу конфіскації саме російських активів і майна. І, до речі, і Сполучені Штати паралельно з цим, нагадаю, що от було прийнято рішення стосовно близько 5 мільйонів доларів російського олігарха Малофєєва, які так само мають перейти Україні для відновлення нашої держави. Нібито і дійсно і крапля в морі, але, знаєте, як крапля в океані, але з крапельок складається весь океан. Тобто, дійсно, це початок великого процесу. Цей літак, до речі, засвітився в одному із відео популярного пілота пана Антонова, який раніше був командиром нашої мрії, і вони дійсно бачили цей літак в Торонто, сказали, що будуть чи думати, як його використовувати, чи літати на ньому, чи розбирати на запчастини, щоб підживлювати наш флот Ан-124. Але, тим не менш, дійсно, цей процес уже перейшов в прикладну площину, і це дійсно, це хоча б хоч якийсь відсоток за знищення нашої гордості, за знищення нашої мрії Ан-225. І я думаю, що в майбутньому цей процес буде тільки пришвидшуватись.
Чи побачимо ми наслідування цієї практики від країн Європейського Союзу, де російських активів так само чимало знаходиться?
Ми знаємо, що зараз це питання далі продовжує обговорюватись на рівні Європейської комісії. І, в принципі, є зараз просування, дійсно, вони присутні. І чим більше Росія робить зараз злочинів проти людяності, чим більше створює збитки в нашій державі, то, очевидно, і це в тому числі, як не парадоксально, але пришвидшує питання знаходження законодавчого механізму вже для конфіскації і подальшої передачі Україні цих коштів. Ми знаємо, що ці кошти мають передаватись у окремий фонд відновлення, який потім буде дійсно вже освоюватись для відбудови нашої держави. І пам'ятаємо, що створюється зараз реєстр збитків згідно з рішенням країн Ради Європи та ще декількох інших, те, що було раніше прийнято рішення в Рейк'явіку. Тому, звичайно, я думаю, що зараз всі ці процеси, вони йдуть паралельними треками, і оті 316 мільярдів доларів російських активів, які активів саме Центробанку Російської Федерації, я думаю, що все рівно дійсно вони підуть на відновлення. Але я думаю, що треба вже думати далі, бо насправді збитків набагато більше. Я думаю, що ми вийдемо взагалі за трильйон доларів. Тобто зараз ми маємо говорити не лише про конфіскацію цих коштів, до яких вже можемо дотягнутися, а говорити про механізми стягнення конкретних репарацій з боку кремлівського режиму або з правонаступника Російської Федерації, у разі, якщо РФ перестане існувати.
Власне, щодо передачі ще конфіскованих активів, то я пам'ятаю, коли в 2022 році про це почалися розмови, і там певні країни почали зазначати про те, що вони будуть передавати згодом Україні конфісковані активи, то багато економічних експертів і політиків зазначали про те, що цей процес може зайняти там, ну, ледь не десятки років. Зараз ми бачимо, що вже перші підвалини цього почались, Канада вже передає літак, і це фактично такий, ну, початок цього процесу. Так? Якщо говорити в часових рамках, чи побачимо ми в найближчій перспективі, там, 3-5 років, що ці конфісковані активи, вони повністю будуть передані Україні?
Я думаю, що, скоріш за все, звичайно, ми побачимо цей процес дійсно, як мінімум, середньострокової перспективи, в найближчі 10 років, після завершення, зрозуміло, активних бойових дій, кошти дійсно будуть максимально освоюватись для відбудови нашої держави. Знову ж таки, підкреслюю, питання зараз буде йти поза судовим процесом, ми ж це теж маємо розуміти, бо це ж не так, що має ще суд засідати, вирішувати, чи винна Росія, чи ні. Ні, тобто вже є усвідомлення, однозначне розуміння, хто агресор, хто жертва. Відповідно, ці кошти, які сьогодні є, просто дійсно треба законодавчий механізм, який дозволить їх потім передавати у відповідний фонд. І найголовніше зараз, що в цьому є воля більшості країн, наприклад, членів Європейського Союзу. І очевидно, що чим далі, тим такої підтримки саме політичної стає все більше. Але паралельно з цим, звичайно, маємо говорити і про ті ж самі репарації, про те, що я зараз говорю, і загалом про створення окремого трибуналу, чи в Гаазі, чи в Бучі, чи де-інде. Можливо, тепер в Новій Каховці доведеться це робити. Ну, тобто, все залежатиме дійсно від того, де ще росіяни зроблять цей найбільший злочин, але все рівно, я думаю, що кожен з них отримає свою відплату.
Щодо виплати репарацій, то ми пам'ятаємо, що Німеччина завершила виплату репарацій за Другу світову війну вже аж в 21 столітті, фактично, так? Якщо говорити про Російську Федерацію, зараз про призначення цих репарацій, скільки взагалі займе часу, на вашу думку, саме власне встановлення того, що Росія має виплачувати репарації Україні, обчислення цієї суми, в якому форматі, в яких умовах це має відбуватися?
Ну, велика така невеличка ремарка. Німеччина виплатила за Першу світову війну репарації в 2010 році, за Другу світову вона їх повністю ще не покрила. Тобто це питання ще стоїть насправді. Але дійсно, думаю, що з Російською Федерацією цей процес буде йти набагато швидше, бо зрозуміло, що, ну, по-перше, звичайно, і стан економіки, і кількість уже арештованих активів. Тобто маємо абсолютно інші відні. І думаю, що питання саме використання коштів Російської Федерації для того, аби хоч частину відновити нашої держави, все рівно воно буде йти набагато швидше. І взагалі я думаю, що для наступника режиму Путіна, чи я не знаю, ну, очевидно, що Росію все рівно чекатиме, ну, хоч якісь демократичні зміни, то для їхньої держави буде набагато краще самим потім брати участь у відновленні України. Навіщо? Щоб хоч трошки очиститись. Ми бачимо, як в постнацистський період, ну, ми пам'ятаємо, Німеччина вона була розділена на дві частини, але навіть після того, як Берлінський мур пав, як об'єдналися дві частини у нинішню Німеччину, все рівно скільки коштів було вкладено офіційним Берліном і в Східну Європу, в тому числі, ну, це як наслідок був Другої світової війни. Тобто було певне розуміння, що треба давати, ну, хоч якусь компенсацію, не як репарації, а для очищення власної репутації. Тому, звичайно, я думаю, що тут будуть брати участь і російські олігархи у відновленні нашої країни, і, можливо, от вже наступники там в Росії або там частини Росії, яка там якийсь уламок лишиться. Але, тим не менш, це питання буде йти набагато швидше, а не так, як і з тією ж самою Німеччиною, що тема розтягується на десятки, ну і фактично там ледь не сотню років.
Ну і, власне, також давайте поспілкуємось про інтеграцію України до НАТО, тому що заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов переконаний, що саміт НАТО у Вільнюсі зафіксує алгоритм вступу нашої держави до Альянсу. Зацитую: вже зараз на саміті у Вільнюсі Україна чітко має розуміти, що після війни, скажімо, протягом року, двох, після проведення певних процедурних речей, ми будемо членами НАТО. Про це додав заступник міністра. Також вихідними ми бачили інформацію про те, що вже 20 держав-учасників Альянсу НАТО підтримують вступ України до цього військового альянсу, але тим не менш, якщо я не помиляюсь, заступник Єнса Столтенберга зазначив про те, що ще немає одностайного рішення з приводу того, чи стане Україна насправді членом Альянсу НАТО чи ні. А власне, чого насправді очікувати від саміту у Вільнюсі? Чи побачимо ми насправді перелік певних там пунктів, які нам необхідно буде виконати, і аби ми вступили до саміту до Альянсу в НАТО, так? І, власне, чи не розтягнеться це знову ж таки на десятки років?
А оце зараз вирішується кулуарними переговорами, тобто, ну, зрозуміло, що не вирішена тема, і йдуть, ну, величезні суперечки, дійсно. Але, знову ж таки, це показує, що цей місяць, що лишився, трошки менше місяця до саміту в Вільнюсі, це дійсно зараз буде гаряча фаза дипломатичних перемовин, як і безпосередньо і наших друзів, і опонентів швидкого вступу України в Альянс. Але те, що дійсно на даному етапі ми бачимо позитивний поступ, і те, що було оголошено керівництвом Міноборони України, воно може мати місце дійсно. Але, звичайно, далі продовжуються перемовини для того, щоб переконати всіх. Ну, ми згадуємо, що в НАТО сьогодні 31 член, ну, фактично 32, бо там Туреччина і Швеція вже нібито вирішують до кінця свої питання. Тому, звичайно, я думаю, що з великою частиною вирогідності, що ми дійсно зможемо отримати певний аналог дорожньої карти і розуміння, якийсь календар, як ми зможемо стати членами НАТО вже після завершення цієї війни. І я знову ж таки наголошую, що зараз намагаються зробити якусь підміну понять окремі спікери з різних країн, членів Альянсу, що от сьогодні ми не можемо прийняти Україну в НАТО. Так вас ніхто зараз і не просить. Просять виключно дати нам чітку перспективу, чітке розуміння, як ми станемо членами Альянсу. І зверніть увагу, вже тема ПДЧ відпала давно. Тобто це вже перемога для нас. Ми просто шаленими темпами зараз продовжуємо інтегровуватись в внутрішньонатівські процеси, і ми будемо мати найсильнішу армію, відповідно, яка була в тому числі і створена за допомогою сил і зброї Альянсу. Тому, звичайно, для Альянсу було б набагато краще, щоб ми були безпосередніми членами і приймали участь у забезпеченні їхньої колективної безпеки.
Ну, власне, ми побачили про те, що 20 країн офіційно підтвердили те, що вони готові бачити Україну в НАТО. Залишається ще тих 11, ну, 12 країн, вже можемо казати так, які ще не дали чітку офіційну згоду на те, аби Україна була учасником Альянсу НАТО. Власне, чим ми маємо і можемо переконувати ці держави в плані того, що ми також заслуговуємо бути в цьому альянсі?
Насправді таких країн більше, ніж 20. Ми говоримо зараз про підписання декларацій про підтримку, але, очевидно, просто окремі країни зараз не хочуть оголошувати однозначну згоду, але, тим не менш, вони не проти приєднання України до Альянсу вже і в короткостроковій перспективі після завершення російсько-української війни. Тому зараз, ну, очевидно, що нам доведеться далі там активно боротися, ну, фактично реально боротися з такими там країнами, як Угорщина, ми бачимо, є питання. Можливо, Будемо ставити питання. Ну, Франція нас ніби підтримала, але там, знаєте, завжди є такий особливий підхід. Сьогодні одна позиція, завтра інша. От. І, ну, є ще так дійсно низка країн, які можуть до останнього думати. Але це, знову ж таки, це зараз процес іде, і зрозуміло, що поки що на даному етапі, я ж кажу, ми досягаємо результатів. Головне, оцю останню милю, оцей місяць до саміту у Вільнюсі дотиснути і далі вже, я думаю, готуватися до саміту у Вашингтоні наступного року, де будуть ще більш однозначні рішення стосовно українського майбутнього в НАТО прийняті.
От, власне, цей дипломатичний марафон, який триватиме місяць щодо перемовин і місця України в НАТО, так? Просування Збройних сил України на фронті під час от контрнаступальних певних дій, наскільки воно також впливатиме на рішення інших держав, які є учасниками Альянсу НАТО?
Безумовно, все це відслідковується зараз, і наскільки Україна ефективно використовує і надану західну підтримку, наскільки ми можемо сьогодні протистояти разом із цією підтримкою російській агресії, відбивати власні території. Безумовно, це матиме свій вплив, але водночас треба усвідомлювати, що все-таки наші союзники, наші партнери мають трохи більше інформації, ніж видається сьогодні в публічний простір. І зверніть увагу, з якою істерикою працює далі російська пропаганда, видаючи тонни просто сьогодні контенту пропагандистського абсолютно, який не відповідає там дійсності. Водночас Україна зараз просто починає звітувати. Офіційно звільнено такий-то населений пункт, такий-то на Донеччині, такий-то. Ну, тобто ми бачимо, що ми сьогодні не продукуємо істерики. Ми показуємо, що, знаєте, як пан Буданов 30 секунд мовчав, ми мовчки виконуємо свою роботу. І таким чином зараз такими сухими результатами ми покажемо, що українська армія вкотре сьогодні є однією з найкращих армій в світі. І думаю, що далеко ми недооцінені у рейтингу Global Firepower. І піднімемось ще на багато сходинок нагору.
Пане Ігоре, дякуємо за те, що були з нами. Ігор Чаленко, політичний експерт, доєднався до головного ранку. Детальніше обговорювали найактуальніші події. Дякую ще раз, що були з нами.
Дякую вам.